Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відео із циклу «Чому дурні, бо бідні, чому бідні, бо дурні». Як багато хто любить розповідати, долоньки на черевці складати, глибоко зітхати, от, і казати: ой, ми немічні, хтось вирішить за нас наші проблеми. Ніхто за вас ваші проблеми не вирішить. Періодично зустрічаюся з такою ситуацією, вперше її от показую наживо. Тут, ну, не дуже далеко з'їхали декілька місяців тому, стояли військові, там якась частина, не знаю навіть яка. І я туди до них зайшов там пошморгатися, подивитися, що там і до чого, мені там цікаво було. І от просто поназбирував речей, ці всі речі, цей одяг, деякі позиції просто нульові. От просто, як їх в забезпеченні дають ЗСУ, просто з пакета витягнули, от там кинули, і воно там от валялося. Деякі, абсолютна більшість цілі. Цілі, добрі, оце все стопки одягу без дірочок, без нічого. Дуже мало ношене, ну, взагалі в чудовому стані. От, так, оці ось стопки, он панамки, ну, дивіться, літо, так? Панамки. Ну, скільки така панамка коштує? Ну, вона то нібито не продається, так, але всі ми чудово знаємо, що там в OLX, скільки вона там, гривень 350, ну, її не носили. Її не носили. Ці речі або не носили взагалі, або носили дуже мало. Я їх пару мішків їх зібрав, віддав в прання. І от коли буду кататися неподалік одного там волонтерського центру, я знаю, де там є на Донеччині, то я їм туди закину. Он шапочка, кавер на шолом, он кавер на шолом, будь ласочка. От. Оця стопочка — це трохи побиті життям, які потребують там рук. Десь щось підлатати, десь там якась дірочка. Ну, люди добрі. Так? Ну, чом би вам і не підлатати? От, чом би вам це і не підлатати, і не носити там далі, не використовувати. <clears throat> І отут ще. Отам плитоноска. Оце устілки нульові, це з мого якогось взуття, бо я ортопедичні використовую, то я від себе доклав. Ну, а оце мої речі робочі з прання. Я взяв собі пару легких шапочок, таких демісезонних, бо у мене тільки зимові, так, або літні панамки, то я собі взяв пару. І футболку з довгим рукавом я собі взяв. Все. Оце і тут є такий гарний комбінезон, ну теж військовий, взагалі без пошкоджень, без нічого. Ну, трохи в ньому видно, що працювали, але він файно себе почуває. От. Ну, таке. І віддам в волонтерський центр. Дякую за підтримку. Разом боремо й поборемо.